Вітаю всіх! Ну от нарешті розкрився один бутончик заблукавшого цвітоносика моєї орхідейки Мауріци. Я знайшла через інтернет його справжнє цвітіння, яке він повинен квітнути. Ну, дуже відрізняється, звісно. Може, через те, що літнє цвітіння. Я вставлю фото, таке, як я його отримувала, такі гарнюні. На жаль, того фото квіточки немає, то що в мене було при отриманні, було зовсім дуже давно. Я його отримала у двадцять першому році. І от, нарешті, одну квіточку він мені розкрив. Я вже показувала, що цвітоносик заблудився, там отакою петелечкою зігнувся і виростив лише одну квіточку. А на листочок не дивіться, то старі сліди від кліща. Зараз немає, все добре. Ну от, одна така квіточка є. Хотіла показати вам. Ну, вставлю фото, який він повинен бути. Він такий плотна квіточка, він довгоквітучий такий сорт, тримає довго і плотні. Зараз він трошки змінив свою структуру і тоненькі такі пелюсточки. Не знаю, наскільки довго він потримає цю квітку. Ну от, хотіла вам показати все ж таки, що один бутончик розкрився. Отак от. Дякую за увагу. На все добре.